Набридло мені працювати за себе і ще за когось, бо так треба, бо комусь треба у відгул чи на лікарняний, а мені не треба нікуди, бо я ж самотня і в літах. А от на зарплаті це все не відображається, бо ж я працюю в колективі, а це один організм, а в ньому всі рівні, і я комусь помогла, то й мені хтось допоможе. Тільки от того дня, коли мені хтось допоможе, все не було, а зарплату мені ніхто не підвищував. Зараз хтось фиркне і скаже, що й дня би більше на такій роботі не працював. І я так сказала, але ж було, але. У нас молодий колектив, і вже стільки за цей час моєї роботи змінилося менеджерів, що я вже й всіх не пригадаю. Одна я тут працюю 15 років та всіх прикриваю та виручаю. Зарплата моя з роками не змінилася, адже директор каже, що всім треба поділити однаково, адже ми колектив, маємо стояти один за одного горою, виручати. Це все на користь нашій справі. І знаєте, я в це повірила. Я повірила Борису Миколайовичу. Адже я всім серцем хотіла, аби в нього все вийшло, щоб він досяг висот, щоб забулися його найзаповітніші мрії, його справа пішла вгору, а це було б для мене найбільшим щастям.